Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у нас новинка від reolink. Це IP-відеокамера G340 Go Series білого кольору, також відома як Go Ultra. Ця камера забезпечить вас високою якістю зображення та великою функціональністю, що робить її ідеальним рішенням для вашого відеоспостереження. І, звичайно, вона повністю автономна. Про все по черзі. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Reolink G340 Go Ultra – це IP-відеокамера з роздільною здатністю 8 мегапікселів 4К та якісним нічним баченням, що забезпечує чітке і детальне зображення як вдень, так і вночі. А 16-кратний цифровий зум дозволить роздивитися об'єкти на великій відстані. Завдяки своїй технології Ultra ця камера дозволяє записувати відео з високою деталізацією навіть у найтемніших умовах, а інфрачервоне підсвічування дає змогу бачити на відстані до 10 метрів у нічний час. Кут огляду тут 95 градусів. І давайте поглянемо на комплектацію. В коробці ми знайдемо саму камеру, монтажний набір, USB Type-C кабель, трафарет для монтажу та, звичайно ж, інструкція з гарантією. І вперше я бачу у комплектації прорезинений камуфляжний чохол для самої камери, а точніше для її захисту та маскування. Ця камера оснащена вбудованим акумулятором на 7800 мАч, який дозволить камері працювати від 1 до 4 тижнів без заряджання, в залежності від активності її роботи. А підзарядити акумулятор можна через порт USB-C. Вона легко знімається з кріплення, що дає змогу комфортно заряджати та замінювати акумулятори. І, звичайно, камера може працювати в парі з сонячною панеллю для повної автономності. А передача зв'язку йде через сім-карту з підтримкою 4G, яка вставляється в саму камеру. Reolink G340 має можливість запису як на локальну microSD-карту до 128 ГБ, так і на хмарне сховище. А завдяки додатку reolink ви можете переглядати відео в реальному часі з будь-якої точки світу. І не тільки подивитися, а й поспілкуватися з відвідувачем завдяки вбудованому мікрофону та динаміку. Але особливістю цієї камери є не лише висока роздільна здатність. Вона оснащена програмним забезпеченням розпізнавання, які дозволять виявляти людей, тварин та автомобілі, зменшуючи кількість помилкових спрацювань. Ви отримаєте сповіщення на свій телефон лише тоді, коли камера дійсно помітить щось важливе. Є можливість налаштувати зони руху та отримувати повідомлення про події з конкретних зон. Ці функції підвищують ефективність вашої системи спостереження, зменшуючи кількість помилкових спрацювань і дозволяють вам зосередитись на певних об'єктах чи людях, які становлять інтерес.
Крім того, у цій камері є вбудована сирена, яка активується, якщо виявлено небезпечну ситуацію. Корпус камери виконаний з міцного ABS пластика з класом захисту IP65, що робить її стійкою до погодних умов. Ви можете без проблем встановити цю камеру як всередині, так і ззовні. Габарити G340 Go Ultra компактні, вага всього 450 грамів, що дозволяє без труднощів знайти для неї будь-яке місце. А тепер давайте підключимо нашу камеру і подивимось, як вона працює. Для початку вам треба встановити додаток reolink на ваш телефон. Ми його заздалегідь вже встановили, а поки ви його встановлюєте, нам треба включити нашу камеру. Кнопок включення тут немає, тому ми знімаємо основну частину нашої камери, витаскуємо акумулятор і знімаємо з контактів захисну плівку. І назад вставляємо акумулятор і закриваємо камеру. І треба певний час, щоб вона включилась. Потім ми переходимо до нашого додатку, який ви вже встановили. Відкриваємо додаток і в правому верхньому куту натискаємо плюсик. І тепер скануємо наш QR-код, який знаходиться на самій камері. Підключення вашого пристрою, трошки чекаємо. Так, і ми бачимо, що у нас знайшло камеру, іде підключення. Нам пропонують створити пароль для пристрою. Створюємо пароль. Нам пропонують назвати пристрій. Автоматично тут вписано reolink Go Ultra. Ви можете назвати як вам завгодно. Ми залишаємо цю назву. Далі у нас є певні рекомендації. Натискаємо наступна сторінка. І бачимо, що ініціалізація завершена. Наступна сторінка. І ми вже бачимо, що наша камера підключена і показує нам нашу картинку. Коротко можемо пробіжатись по застосунку. Тут у нас є пауза play, є динаміка, активація динаміка, режим фото можна сфотографувати, можна записати відео, можна розширити екран, зробити на весь екран. І такого плану. Також тут є кнопка мікрофону, можна затиснути і почати говорити. 1, 2, 3. Дозволити доступ.
1-1. Ми бачимо, що мікрофон, двосторонній зв'язок абсолютно адекватно працює. Як ви помітили, підключити та налаштувати дану камеру дуже легко та швидко. Сподіваємося, що допомогли вам з вибором та підключенням. А замовити дану модель чи інші моделі камер та дізнатися більше про всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.